Я ніколи не думала, що в такої молодої жінки, як моя свекруха, та такі дрімучі уявлення про світ. Найпершим шоком стало те, як вона приїхала до нас після того, як ми привезли Анюту з пологового. Коли вона вивалила на стіл дві півлітрові пляшки з водою, то чоловік пожартував, що будемо обмивати подію, але та тільки нахмурилася. Це для того, аби скроплювати за чужими хату, бо дитина ще не хрещена, а ще краще робити це сорок днів, каже вона, це свята вода, я її спеціально купила на прощі. Я тільки усміхнулася, але вона була категорична в тому, а ще сказала, що нехрещену дитину на вулицю вивозити не можна. На вулиці якраз починалася весна, справжня, а я мала дитину тримати в душній хаті. Звичайно, що я на це не погодилася і сказала, аби чоловік прогулявся з малою. Дитя ще було не хрещене, бо я себе не дуже добре почувала для такої процедури. Коли свекруха довідалася, що дитину вивозили з хати, то примчала на наступний день і закотила таку серію з битви екстрасенсів, що сценаристи б її взяли на роботу. Я не знаю, чи вона то все вигадувала на ходу, але з таким виразом говорила, що можна було Оскара давати. Якщо ви мене не послухаєте, то дитина буде плаксива і хвороблива, бо до ніжної душі всіляке чіпляється, казала вона. Всі малі діти такі, відказала я, ще нікого не бачила, щоб хвалився, що дитина дає виспатися. А мій Віталик мені давав, бо я все правильно робила. Далі вона питала, чи ми кропимо за всіма гостями хату, і я відказала, що так, і почала час від часу виливати воду, аби вона думала, що я в це вірю. Я зрозуміла, що легше зробити вигляд, що погодилася, ніж її переконати в зворотному. Після хрещення вона наполягала, аби дитина була з хрестиком, і це мене вже дістало. Це категорично не можна робити. Це ж чого? Хрестик оберігає від усього, а якби так що, то ти маєш з дитини ока не спускати. І це каже доросла жінка, якщо я маю ока не спускати, то нащо той хрестик здався? А якось я вернулася з прогулянки, довго гуляла, бо зустріла стару знайому, і та почала розказувати, що там у неї, а я про себе. Коли вернулася додому, то зрозуміла, що дитина якась не така, млява і плаче, видно, щось вже підхопила. І я почала і провітрювати в хаті, поїти, заколисувати, в кого таке не буває. І тут чоловік в розмові зізнався, що Анюта прихворіла. Свекруха тут як тут. А чого дитина без хрестика? А де червона нитка? Це вроки, треба негайно їх скидати. Які вроки? Мене вже трусило від перевтоми, як тут свекруха давай кидати сірники на воду і каже мені, дай дитині випити і обмий її цією водою.
Ви розумієте? Дати немовляті пити воду, в якій спалені сірники. Я вже тоді так розійшлася, що мене не міг спинити чоловік. Я їй все сказала, і про її методи, і про її вік, і про її рівень освіти. Сказала, що не потребую таких порад і такої допомоги. Що? Сама наскочила на заздрісні очі, а я в тому винна? Хто тобі не раз казав, як зустрінеш жінку, яка придивляється до твоєї дитини, то треба спльовувати і краще таких обходити десятою дорогою. Я візьму сорочечку дитини, аби відвести до монаха, знімай, бо треба таке, що було до тіла. Я не могла вже й слова мовити, адже дитина лиш заснула, а я маю її будити, бо треба сорочечку зняти. Найбільше мене дратує, що чоловік просто мовчить і каже, аби я з мамою не сперечалася, бо її не зміниш уже. А я вже не маю сили слухати ці дурниці і вести коляску, яка обкладена іконками, як кабіна далекобійника. Хто з подібним стикався і як цьому зарадити? Підпишись, підтримай українськомовний контент.